Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ну що, літо наразі точно, напевно, остаточно завершилося, тому що сьогодні вже в Києві, принаймні, були заморозки на ґрунті, і, я думаю, багато водіїв сьогодні щищали ось цей гидкий льодяний наліт зі свого лобового скла, коли добиралися. Тому якщо ви ще вдома, то одягайтеся тепліше. І обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, тому що якщо ми переходимо з теплого ліжка до теплого, до теплого авто і їдемо на роботу, то нашим хлопцям та дівчатам, які на фронті, обирати не доводиться. Вже бачу, пишуть, що в чаті є добрі новини, Трамп нібито дуже незадоволений Путіним. Давайте будемо відвертими, це лише поки що декларації. Наразі ми не чули від нього, а що ж він буде робити. Він декларує, але що він буде робити і чи буде робити. Про це сьогодні також будемо говорити. Ну, але розпочнімо, звичайно, із дуже теплих новин. Знову уражено черговий ен пе зе, і ось, власне, про це також будемо говорити. Разом із нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Пане Євгене, по-перше, на Кубані уражено черговий ен пе зе, там стався приліт, там зійшов благодатний вогонь, що не може не радувати. І знаєте, про що я подумала? Що це ж не лише проблеми з нафтою та бензином та диспаливом, це і проблеми з поліетиленовими мішками, які вони доставляють на фронт, тому що саме з нафти вони і виробляються. Я дам зараз інформацію. Отже, Сили оборони України вразили Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї. Він займається переробкою нафтою, виробляє бензин та диспаливо. І, що саме цікаво, він задіяний в тому, щоб ось це диспаливо та бензин передавати російській армії. Але ще, крім того, ми бачимо, що відбуваються удари і по тимчасово окупованій Луганщині. Вчора, наприклад, вразили три головні газорозподільчі станції на тот Луганщині. Ось, власне, про ці удари, які у нас продовжуються. І я б сказала, не, зу... не те, що не зупиняється, а десь навіть збільшується. Я б хотіла почути вашу оцінку цих ударів і на що вони саме зараз впливають. І ми бачимо, що ніхто нам вже не забороняє цього робити.
Ми, слава Богу, вже нікого не запитуємо. <laughs> І, да, і тому, власне, ніхто вже не пробує нам забороняти те, що ми по факту робимо, і дали чітко зрозуміти, що однозначно робитимемо. І тепер, да, так і бути, вони люб'язно нам це дозволили, постфактум. <laughs> От, Але так, ми свого часу втратили дуже багато часу, поки нам забороняли бити по території Рашки. От, на щастя, це вже, це, це, це вже позаду, але, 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 але уроки ми маємо пам'ятати. І, зокрема, ми маємо пам'ятати і бути вдячними за ту допомогу, яку надають нам наші партнери, але і пам'ятати про їхні помилки, які, які нам достатньо дорого коштували. Але, да, на щастя, ця сторінка перегорнута, вже е, ні в кого не відкривається рот е, розповідати нам, що ми не можемо бити по території Росії. От, е, і е, оця наша е, кампанія е, глибинних ударів, зокрема, саме е, чітко продумана саме кампанія по виведенню, виведенню з ладу е, російської е, нефтянки. От, е, ну, чесно кажучи, з усього, що ми зараз робимо, мені це найбільш подобається. З усього, що ми зараз робимо, оце найбільш дійсно продумана і найбільш стратегічна річ. Бо якщо на фронті, ну, скажімо відверто, у нас наразі е, немає е, якоїсь серйозної стратегії, крім як от вистояти і витримати, а це насправді на тривалий час це не стратегія, давайте будемо чесними. Це та, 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 таке може бути тимчасовим рішенням, але м, це, це тимчасове рішення трошки вже затягнулося. От, і ми вже, і ми вже починаємо, скажімо, мати серйозні проблеми, зокрема, саме через відсутність якоїсь, скажімо, зустрічної стратегії, а, а, а не тільки стратегії вистояти. А от, власне, е, оця робота саме по російській нефтянці, оце якраз приклад дійсно стратегічних речей, оце якраз приклад е, саме, ну, серйозного стратегічного планування. Ми намацали е, найслабше місце взагалі в е, усій Російській імперії. От оця нефтянка – це реально їхня кровоносна, кровоносна система. От е, коли ти воюєш, е, от як, як отой Давид проти Голіафа, ну, е, насправді нема варіанта, е, як в Біблії, взяти там пращу і одним камінцем велетня завалити. Ну, не працює так в реальному житті, ну, хіба що, хіба що цей камінець був би ядерним. Ну, але от поки що чого нема, того нема. Так от, е, а, а працює інше. Працює те, що е, китайці називають е, тактика тисячі порізів. От тисяча маленьких порізів і е, оцей Голіаф стече кров'ю. А кров Російської імперії – це саме нефтушка. От при тому це кров Російської імперії на всіх вимірах. Е, починаючи з того, що весь їхній бюджет повністю тримається виключно на нафті і газі. От нічого іншого нема. Нафта, газ, от крапка, все. Весь їх бюджет тримається тільки на цьому. Е, але крім бюджету є ще й просто от безпосередньо прямо зараз тут пальне, без якого нічого не їде. В тому числі не їде танк, в тому числі е, не їде пікап, от, е, і лишається пешкарус, лишаються віслючки і так далі. І от ми е, дуже системно працюємо над тим, щоб, власне, е, основним, е, основною бойовою технікою, технікою російської армії скоро лишились віслючки.
От, ну, а, але ж е, російська армія це відчує на собі в саму останню чергу. Бо, звичайно ж, в росіян спершу все вигрібе цивільне населення. Своє цивільне населення їм не шкода. От, е, тому, е, от коли навіть в Росії лишиться останній літр бензина, то цей літр піде на фронт. А до того, звичайно, його заберуть у звичайних цивільних користувачів, і оце вже відбувається. Е, вчора якраз, це ще до сьогоднішнього удару, ну насправді ці удари додаються ледь не щодня, що, що дуже важливо. От, е, так от, е, ще до цього, цього свіжого удару е, вже з'явилась вчора, просочилась цікава дуже статистика. Значить, по всій Росії наразі вже закрито чотирнадцять відсотків заправок.
Угу.
От чотирнадцять відсотків заправок просто не працюють. А в південному регіоні Росії, включаючи частину наших окупованих територій, Ростовську область, п'ятдесят відсотків заправок. Тобто кожна друга заправка на півдні Росії тимчасово призупинила роботу. Цікаво те, що те, як росіяни це сприймають. От в тому, що в них там лишилось від соцмереж, от це, звичайно, бурхливо обговорюється. Але основна тональність обговорення – ой, а що ж трапилось? А куди дівся бензин? Чесно кажучи, я, я спершу не повірив, довелось трошки посидіти, трошки помоніторити. Слухайте, вони всерйоз. Вони реально не розуміють, куди раптом дівся бензин. Ну, ж він же ж весь час був, от його ж було багато, от, а тепер раптом заправки закриті. Тобто, тобто вони настільки от досі ще не відщолкують, що називається, оцей зв'язок між діями їхньої країни і е, наслідками для їхнього життя. От в них в більшості в головах ще досі не утворився оцей зв'язок. Е, моя країна розв'язала агресивну війну, нам за це прилетіло по заводах, я сиджу без бензина. От насправді, ну, ну, ну дуже примітивний логічний ланцюжок, ну, от, чесно кажучи, ну, ну на рівні там дресировану мавпу можна такому навчити, але е, до російського суспільства такий зв'язок ще поки не дійшов. І один з е, один <laughs> та?
Ну, пане Євгене, я перепрошую. Ми ж чули від їхнього так званого чиновника про те, про те, що росіяни – це обрана нація, і у них на одну хромосому більше. Можливо, тому і не можуть зв'язати елементарні речі. Може ж таке бути?
От таке враження, що да. От, от таке враження, що да, оця от зайва хромосома, от вона явно е, стоїть таким блоком, фільтром і не дає їм просто пов'язати от два і два і отримати нарешті чотири. От і якраз е, одна з е, одна з ключових задач оцієї нашої кампанії, ні, ну навіть нам треба вибити їхню нефтянку з усіх міркувань, з суто прямих воєнних, з економічних, але, е, до речі, економічно це вже дуже працює. Тут теж цікаві пішли речі. Ми ж розуміємо, що весь їхній бюджет заточений в першу чергу під війну. І що саме військові витрати вони будуть скорочувати в саму останню чергу. Так от вже в патріотичних пабліках їхніх переполох. Національний проект «Безпілотник», а на відміну від нас, де безпілотники робить е, купа різних команд, ну фактично змагаючись на такому собі е, умовно вільному довкола військовому ринку, а в них це інакше. В них теж працює багато компаній, але вони всі заведені під фінансування з одного так званого нацпроекту. Так от, оцей е, нацпроект «Безпілотник» в двадцять шостому році отримає на сорок відсотків менше грошей, ніж в двадцять п'ятому.
Що ж произошло?
Тобто, уявляєте, якщо вже дійшло до скорочення навіть на безпілотниках, ну уявляєте, відповідно, наскільки глибока в них бюджетна криза. Тобто е, економіка реально Росії от дійсно на межі колапса. І нам вкрай важливо підштовхнути її, щоб вона від на межі колапса нарешті опинилась за цією межею. І от те, що ми робимо по нефтянці, воно дуже цьому сприяє. Але вернусь до того, що все ж таки третій вимір того, що ми робимо, це щоб саме до широких верств російського населення нарешті дійшов прямий зв'язок між їхнім життям та тим, що їхня країна веде війну. І от, здається, з цим бензином ми як ніколи до цього наблизились. Бо цинкові гроби, як це не, ну, як це не парадоксально, як це не жахливо, але на це варварське суспільство цинкові гроби не вплинули. Те, що для будь-якої нормальної нації, для будь-якого нормального суспільства було б найбільш дратівливим, страшним, втрата людей. А вражці ні. От людей їм не шкода. А от те, що ти от прям вийшов сьогодні їхати на роботу, а тобі нема де бензину, нема де бензином тачку заправити, а от оце вже вони помічають. Оце вже те, що доходить саме до пересічного орка. От і наша задача, щоб цей зв'язок в них в мізках нарешті чітко закарбувався.
Угу. Ось, власне, хотілося б справді, щоб цей зв'язок був, а ще більше, ну, мені б хотілося, щоб як що там щось розпочалося, але я розумію, що для того, щоб низи взбунтувалися, у них має бути якась підпитка хоч якоїсь там еліти. І от поки ось цього зв'язку немає, еліти, середній клас і, і низи, ну, наразі будемо, будемо чекати. Е, поговоримо давайте про Дональда Трампа, куди без нього, а особливо про його заяви, про його декларації. Е, після зустрічі Трампа з Зеленським написав Wall Street Journal, що нібито повідомили Трампа про запланований наступ Збройних сил України, який, власне, потребуватиме підтримки американської розвідки. У мене, відверто кажучи, питання, а для чого тоді це анонсувати і для чого про це говорити? Чи це витік був інформації, чи це спеціально було, було зроблено? Але в той самий час, коли я задавалася цим питанням, пізніше я побачила, що у мережі з'явилися е, карти лінії бойового зіткнення від російської Міноборони. І що цікаво, вони ж собі записали як підконтрольну не лише нашу сіру зону, але й додали ще, е, ще п'ять зон, де майже двадцять кілометрів. Ось ці е, вуші зайця на Добропіллі, е, це в них рахується проривом, який досі нібито існує.
Вуха, які насправді вже наполовину обрізані.
Та, так, власне. І ось е, тут, е, як ви вбачаєте, чи є в цьому якась кореляція в тому, що з'явилася спочатку одна інформація, потім друга? Може, йде якийсь інформаційний прогрів? Ну, тому що я не розумію, для чого тоді було е, розповідати про якийсь контрнаступ, який планується. Чи це ми психологічно намагаємося розхитати ворога?
Е, ну, чесно, е, не думаю. Е, психологічно розхитати ворога в такий спосіб точно складно. Е, хоча б тому, що е, ця інформація е, курсує не у ворожому, не у ворожому інформпросторі. Е, нагадаю, що там ворожий простір, цей ворожий інформпростір настільки контрольований їхньою державою, що, як ми з вами тільки що говорили, до них навіть зв'язок між відсутністю бензина і нашими ударами по ен пе зе доходить дуже повільно. А ви хочете вже прям такі складнощі, якщо б вони оцінювали е, свої, свої штабні карти, ув'язували їх з риторикою Трампа, ну come on, про, про що ми говоримо? Але е, що стосується російських карт, ну це насправді не дивина. От е, те, що е, дуже серйозним нашим союзником в цій війні е, виступає е, росі, російська е, корупція і російська бюрократична система, зокрема система приписок. Ота древня ще радянська система, коли е, абсолютно неважливо, що насправді відбувається е, на фронті, ну, чи на фронті, чи, чи в будь-чому, будь-якій галузі, а набагато важливіше, яку інформацію ти відзвітував своєму начальству. І коли, е, власне, просування отримує той, хто дав начальству приємну йому інформацію, а не реальну. І оця картина приписок в російській армії, я скажу, вона нам дуже сильно допомагає. От е, вони, вони регулярно приймають неоптимальні рішення саме тому, що не володіють до кінця реальною ситуацією, а не володіють, бо знизу доповідають е, те, що начальству хочеться почути, а не те, що реально є. Е, давайте будемо відвертими, в нас теж є ця проблема. В нашій армії ця проблема теж є, і бойові командири, от, власне, от там на нулях, е, ну, її вважають одною з ключових, насправді, одною з найсерйозніших взагалі проблем в нашому управлінні. Але це той випадок, коли е, і в нас проблема є, але в росіян вона саме в рази сильніше виражена. От, е, на жаль, на жаль, ми теж від цього совка до кінця не позбулись. Е, ми теж дуже неохоче звітуємо про втрату якихось позицій, дуже неохоче. Е, зате дуже охоче звітуємо навпаки про е, здобутки і звитяги. От, але в нас це хоча б частково, е, скажімо так, насправді в нас могло б бути настільки ж погано, як в Рашки. Але в нас набагато вільніше суспільство. І в нас купа паралельних джерел інформації, і тому, наприклад, показуха командирів, які хотіли б, може, доповісти Сирському, набагато приємніші речі, ніж реально є, а вони знають, що через добу вийде оновлена карта Deep State, от, і всі почнуть публічно задавати питання, а чому, а, а звідки вийшла невідповідність? От, о, е, а, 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 ще й, а ще й бійці напряму позвонять, дадуть інтерв'ю медіа і так далі. От е, оця, е, оця наша прозорість, медійність війни, ну фактично такий неорганізований, але суспільний контроль за тим, що відбувається. Воно часто має в собі і слабину, воно має певні, ну, скажімо, неприємні наслідки, але воно певною мірою стримує все ж таки оцю показуху, оцю е, неправдиве інформування, яке дуже часто все ж таки трапляється. А у росіян такого запобіжника нема.
У них нема ніякого діпстейта, у них нія-, нема вільних медіа, які візьмуть інтерв'ю напряму бійців. От, і тому там от, в, можна розгулятися по карті, можна на ній намалювати все, що твоєму генералу буде приємно, а поки з'ясується, що насправді ситуація зовсім інша, а ти вже встигнеш отримати своє підвищення, перевестись кудись на набагато смачнішу, а може взагалі, якщо повезе, то ще й тилову штабну посаду, і ніхто тебе звідти вже не буде назад забирати. От, е, тому е, їхня карта мене абсолютно не дивує. От, е, цікаво просто, до якого рівня в них це йде, а швидше за все до найвищого. А швидше за все Володимир Володимирович глибоко переконаний в тому, що нема нічого правдивішого за ті карти, які йому показують його військові. От. І це дуже багато що пояснює в їхньому ухваленні рішень. От. Так що історія з картою для мене цілком прозора, зрозуміла. Набагато менш мені зрозуміла оця історія з анонсованим нашим наступом.
Угу.
Тут, відверто кажучи, ну, е, ну знову ж таки, е, а звідки ми це знаємо? Е, від Трампа? Ну, не забуваємо, що взагалі обговорювати заява, заяви Трампа – це дуже невдячна справа. От, я, до речі, взагалі намагаюсь поставити цей фільтр і закликаю до цього всіх, і медійників, і тих, хто на, от наших слухачів. От поставте фільтр, не оцінюйте взагалі будь-які словесні заяви Дональда Трампа. От взагалі відфільтруйте, не слухайте нічого, що ця дивна людина говорить. А дивіться виключно на те, які він зробив дії. Тобто, от коли він підписує якийсь виконавчий указ, оце факт. А будь-що, що він при цьому несе в мережі X, в інтерв'ю, на зустрічах з іншими лідерами, оце все білий шум. От просто відсійте його і не зважайте. Він може за один той самий день сказати десять речей, які суперечать одна одній. А давайте подивимося, який конкретний указ він за цей день підпише. Оце буде фактом, оце буде те, що буде виконуватися. І в цьому сенсі, до речі, я би оцінював і його риторику стосовно Рашки. Справа в тому, що риторика в нього дуже мінялась, вона ходить хвилями. А от жодної дії проти Рашки він не зробив.
Угу. Ну, тут...
От ще раз, за все правління не зроблено жодної реальної дії, яка йшла б на користь Володимиру, тьфу, яка йшла б на шкоду Володимиру Путіну. Всі його реальні дії поки що йшли тільки на користь Путіну та Рашці. А от при тому слова були дуже різні, від дуже комплементарних до дуже критичних. А дії поки що всі були виключно такі, які влаштовують Кремль. Тому давайте не е, розслаблятися, давайте взагалі не сильно зважати саме на слова, давайте дивитись на дії. Може, дійсно, е, нарешті він зробить хоча б щось, що буде на шкоду Кремлю.
Угу.
Але поки разу не робив, і тому, відповідно, я не вважаю, що в нас є підстави зараз цього очікувати. Що ж стосується нашого наступу, то от, е, відвер-, відверто кажучи, я не бачу для нього е, сил та засобів.
От я не бачу, ким нам зараз наступати. В нас ледь вистачає людей тримати оборону. І ледь вистачає, насправді, з великими проблемами. З чим далі, тим більшими. В цій ситуації говорити, що ми ось-ось перейдемо до наступу, ну, або ми з вами чогось дуже важливого не знаємо, або все ж таки це якась словесна гра, яка до реального фронту не дотична.
Ну ось, е, хай би ми багато чого просто не знали, тому що справді про е, контрнаступ вже хотілося б говорити, коли він вже здійснився, та, щоб не було як з минулим контрнаступом. Е, стосовно Трампа, це справді так, я...
Ви вибачте, ви, вибачте на одну секунду, от ви дуже важливо згадали про минулий контрнаступ.
Так.
Я нагадаю, що оцей минулий невдалий контрнаступ, який дуже дорого нам коштував, от і привів до нинішньої ситуації у війні, він значною мірою розпочався якраз тому, що дуже тиснули союзники. Оцей контрнаступ був анонсований, його вимагали після цього союзники. Ну ми ж вам дали десять відсотків від тої потреби, яку ви озвучили по техніці, по артилерії і так далі. Але ж цілих десять відсотків ми вам від цього дали, а чого ж ви досі не наступаєте? Це звучало приблизно так. Паралельно наше суспільство також е, розкачалось, розігрілось і дуже вимагало контрнаступу. Ну і от він почався за умов, за яких самі військові, от якби вони були просто, що називається, залишені самі на призволяще, то самі військові його б не починали. Але був потужний політичний тиск іззовні, і зсередини. Результат ми знаємо. Я дуже сподіваюся, що ми зараз не стоїмо перед повторенням такої історії.
Угу. Ну, ось говорячи про Трампа, справді, е, наразі він лише декларує, і я б теж зараз не розглядала оці заяви про контрнаступ. Про контрнаступи і про вдалі спецоперації хочеться говорити, коли вони вже справді здійснилися. І будемо відвертими, Трамп, як би він і що би він не говорив, навіть вчора на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Тайпом Ердоганом сказав, що розчарований Путіним, але це не вперше. Послухайте, він десь далеко не відходить від того самого Байдена, тільки що Байден не декларував, що у них з Путіним хороші відносини. А Трамп весь час, навіть коли говорить з президентом України, і нібито після цього пише допис у Truth Social, пише, але е, уда, е, успіхів обом, і у мене з Путіним гарні відносини, і я ще подумаю, що я стосовно нього думаю. Тим, тим часом...
Да, і, і розчарований він переважно тим, що Путін не дуже успішний в окупації України.
Е,
Як, він, він, він фактично прямо це говорить, що якби Путін був більш успішним, то Трампа взагалі все влаштовувало.
Тим часом, тим часом Росія дозволяє собі те, що вона собі дозволяє, і літають її літаки і над Європейським Союзом, і, і безпілотники літають, і вже Сполучені Штати навіть піднімали винищувачі на перехоплення російських військових літаків вночі два Ту дев'яносто п'ять і два Су тридцять п'ять, які літали біля Аляски. Сьогодні, я дивлюся, вони, американські літаки, патрулювали ось цю зону. Як ви вважаєте, це просто нахабство Росії, вона випробовує, вона грає, чи це просто, можливо, навіть десь підігравання словам Трампа?
Це, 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 власне, розхитування НАТО, це демонстрація того, що НАТО де-факто не існує. Бо е, альянс, в якому, по-перше, е, найбільш потужна військо, е, військова сила фактично прямо заявила своїм меншим, скажімо так, союзникам, що захищати їх е, не планує. Я нагадаю, заява Трампа е, про дрони в Польщі, що ну а це ж могла ж бути просто помилка. От, е, ну, і, ну і е, фактично, що зараз робить Росія? Вона зараз демонструє країнам Європи, що Штати їх не захистять, що захищайтесь самі, а захищатися самі ви технічно не готові. Ну, відповідно, далі піде мова ультиматумів. Тобто зараз Росія зараз фактично без бою обнуляє блок НАТО, просто демонструючи, що, ну тому що це правильно, блок НАТО має сенс тільки за умови, якщо він готовий воювати. І от Росія зараз е, старанно всіляко показує, що блок НАТО саме як блок, от один за всіх, всі за одного, воювати не готовий.
Угу.
Ну, а далі кожна країна почне вирішувати, наскільки вона сама здатна витримати війну з Росією, і для більшості країн результат такого аналізу дає дуже негативні результати.
Негативний. І ось тут хочеться, щоб вони згадали, що необхідно швидше і потужніше допомагати Україні. Пане Євгене, мушу вам сказати дякую. Наш ефірний час е, завершується. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» і директор Національного антарктичного наукового центру, був разом із нами на зв'язку. Я почуюся з вами після новини паузи.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.